Президент України призначив голів Ульяновської і Новомиргородської райдержадміністрації. Розпорядження Віктор Янукович підписав сьогодні. Головою Ульяновської Р Д А став Михайло Торяник. До цього він був заступником голови Маловисківської райдержадміністрації. І головою Новомиргородського району призначили Сергія Шевченка, який працював директором департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації. Майже три тисячі жителів села Соколівське Кіровоградського району відтепер матимуть якісну питну воду цілодобово. Це стало можливим завдяки підключенню села до водогону Дніпро-Кіровоград. До того вода жителям подавалася із місцевих джерел і за графіком. Особливо проблема загострювалась влітку. Частина жителів тижнями не мала води у кранах. Сергій Михайлін розкаже більше.
Останні двадцять п'ять років пані Алла мешкає у Соколівському. Каже, проблеми з водопостачанням з'явилися поступово зі збільшенням кількості жителів.
Вода зразу у нас була. А вже років десять, так це така проблема. Літом немає, зимою ще кое-як, а останнє время і зимою її дуже часто не було.
Влітку жителі села воду отримували за графіком. Спочатку одні вулиці, потім інші.
Вода поступала артезианская с нашей скважины, качал один насос. Объем воды восемь кубов в час не позволял в летний период всех обеспечить водой.
Цього року за проханням соколівчан за вирішення проблеми взялася обласна влада.
Встречался с жителями, встречался с депутатами, э, приезжал на сессии сельского совета, смог убедить, что все-таки проблему это можно решить одним путем, это подключение к водопроводу э, Днепро-Кировоград. Депутаты приняли решение.
Виготовлення проекту і проведення робіт зайняло кілька місяців. Вартість триста дев'яносто тисяч гривень. Це кошти сільської ради.
Протяжність самого водогону півтора кілометри, діаметр сто п'ятдесят міліметрів, трубопроводи проложені нові, пластикові, тобто з сучасних матеріалів, сучасне обладнання.
Завдяки автоматиці тиск у мережі водогону постійний, пояснює Валентина Давидчук.
В залежності від розходу води збільшується потужність на самому двигуну. На селище Соколівське хватить, тому що ми перед тим, як видавати технічну умови, ми провели розрахунки. І, звичайно, навіть при максимальному поливі ми зможемо подати на селище Соколівське і в подальшому навіть на селище Черняхів.
Сьогодні соколівчани платять за кубометр води майже вісім гривень. Однак вже за кілька місяців після передачі мереж на баланс підприємства «Дніпро-Кіровоград» тариф знизиться до чотирьох гривень сорока двох копійок.
Весь комплект документов, который необходимо для передачи, он готовится. Это обращение руководства села на областной совет с просьбой принять в коммунальную собственность. Сейчас воля, если будут депутатов областного совета, принять это, а уже технические процедура между руководителями предприятия, я думаю, пройдет быстро.
Пані Алла результатом співпраці сільської та обласної влади задоволена.
Ось у нас зараз який напор. І машинка стиральна стирає, і колонка загорається, посуду можна помити. Зараз, слава Богу, цілий день, і напор хороший, і о, так що спасибо. І водоканалу спасибо.
Сподівається, що і влітку вода з кранів нікуди не зникне. Сергій Михайлін, Іван Фоміченко. День за днем.